Чи є в світі година щасливіша за ту, коли зустрічаються два серця, коли дві пісні зливаються в єдину пісню великого кохання, стелена калиновим цвітом любові і подружньої вірності? Нехай зійде на вас благодать Господня щирим батьківським благословенням, осяяна святістю, що ви жили в щасті, в радості, в любові, в шані в людей, правді перед Господом Богом. Нехай в вашому житті завжди сіяє зірка, зірка любові і подружньої вірності. Шановна наша молода українська пара. Зараз біля вас стоять найдорожчі і найрідніші люди. Це ті люди, які подарували вам життя, які вас годували, одівали і про ваше майбутнє мали. Настав для вас священний день. І міцно взялись ви за руки, кохання ваше, наче сад пісень, а в нім нема дерев розлуки. Вас ваші матері єднають на все життя, на цілий вік. І, поєднавшись, наказали не розлучатись ні на мить. Тож прошу, шановне товариство, під бурхливі оплески, під музичний супровід запрошуємо нашу прекрасну молоду пару за їх перший сімейний святковий весільний стіл. Аплодуємо. Прошу, оплески, оплески.